У Прип'яті ніч густа, як мазут. Вона не приходить, вона осідає, заповнюючи тріщини в стінах, леза зруйнованих вікон і порожні очі бетонних коробок. Місто не спить, воно стежить. Сталкер на позивний Норд йшов один. Його дозиметр тихо цокав у ритм крокам, фільтруючи тишу. Він був тут не вперше, але щось у повітрі цієї осені було іншим, важчим, щільнішим. Він вибрав знайому п'ятиповерхівку на краю кварталу. У таких місцях простіше тримати огляд, легше почути кроки, якщо щось піде не так. Знайшов закинуту квартиру зі старим телевізором, дитячими шпалерами і розбитим дзеркалом у ванній. Ідеально. На столі рація, стара аналогова, трофей з армійського складу. Норд використовував її для прослуховування ефіру, іноді ловив дивні сигнали, іноді голоси. Більшість вважали це перешкодами, але він, він слухав. Коли запав морок, і зона затихла, рація ожила, скрегіт, шурхіт, ніби хтось перебирає скло пальцями, потім тиша, а тоді відчини вікно. Голос його, абсолютно, той самий надлом у вимові, той самий хрип після старої травми. Норд завмер, потім вимкнув рацію. Тривожність, втома, глюк, він сказав собі, але зона не прощає того, хто ігнорує її. Він ліг у спальник, сховавшись у кутку кімнати, щоб бачити і двері, і вікно, але сон не приходив. Щось заважало, не звук, не світло, а відчуття, що він тут не один, що є ще одне «я» поруч. Десь ближче до другої ночі почався звук, скрегіт, легкий, як нігті по склу, потім ще. Норд повільно підвівся, підійшов до вікна, і там за шибкою він сам. Став виразно, плащ той самий, постава, але очі чорні, не в сенсі колір, а в сенсі порожнеча, в них нічого не було, ні світла, ні відбиття, лише пустота.
Він не рухався, тільки дивився. Норт відсахнувся, натиснув на ліхтар, темрява. Батарея, клята батарея. А коли він знову глянув у вікно – нікого. Він не заснув до ранку, просто лежав, стиснутий, мов пружина зі зброєю в руці, слухав радіомовчання, і в голові звучав голос. Ти вже відкрив, просто не пам'ятаєш. Вранці Норта вже не було, його спальник акуратно складений, рюкзак на місці, залишилась лише рація, яка тепер мовчала, і вікно, яке тепер було відчинене. Через три дні до бару «Рубіж» на Янтарі прийшов сталкер на ім'я Рес, мовчазний, зліплений із міцної параної, на його обличчі плівка втоми, не фізичної, а глибшої, наче частина його залишилася в зоні. Він розмовляв мало, лише кинув ка пе ка на стіл і прошепотів. Норт зник. Я знайшов рацію. Борода, старий бармен і хронікар усього, що тут траплялось, увімкнув пристрій. Шурхіт, біп, тиша, потім голос. Це я. Але не я. Я бачу себе. Він стоїть за склом. Якщо я дивлюсь занадто довго, він дивиться у відповідь. Рес перехрестився, що було для нього нетипово. Я був у тій квартирі. Там щось залишилось, не запах, не звук, відчуття. Стіни немов дихали. Я говорю це вам, бо знаю, я більше туди не повернусь. І справді, він не повернувся. Через день його знайшли у схороні, серце зупинилось. Без причин. А ка пе ка знову показував запис. Ти вже відкрив, просто не пам'ятаєш. За два тижні група сталкерів з позивними «Каштан», «Лісник» і «Сивий» вирушили перевірити квартиру Норта. Всі досвідчені, давно в зоні. Каштан не вірив у байки, він вірив у реальні речі, артефакти, хвилі, псі-зони. Але коли вони увійшли в квартиру, лісник зупинився, не доходячи до дверей. Тут щось не так, наче простір не тримає себе. Каштан покрутив пальцем біля скроні, але всередину зайшов обережно. Кімната була чиста, занадто чиста, вікно зачинене, але хтось ніби тільки-но вийшов. Стілець відсунутий, пляма на чашці ще не висохла, на підлозі свіжий слід берця. І тоді вони почули голос із кухні. Хто дивиться, той уже побачений. Сивий кинувся туди, порожньо, лише радіо саме ввімкнулося.
на чистоті якої не існувало. Каштан, відчуваючи, як піт стікає спиною, підійшов до вікна, подивився: звичайний двір, мертві дерева і... він сам. Його ж копія, стилізована до дрібниць, але з єдиною різницею. Обличчя його двійника було нерухомим, як маска, без виразу. Очі чорні, вицвілі, як глибока вода. Каштан рвонув від вікна, впав, але лісник стояв ніби в заціпенінні, дивився на зеркало в коридорі. Він не в дзеркалі, прошепотів, він за ним. Коли вони втекли, стемніло. ка пе ка почав плутати координати, показував їх у різних місцях водночас. Сивий зник першим, відстав на п'ять хвилин. Коли ті повернулися, його вже не було. Лише дзеркальна поверхня калюжі, в якій ще ворушилось зображення. Лісник мовчав. Каштан ішов попереду, але за спиною чув, як той повторює: «Він дивиться, він чекає, коли я засну». Наступного ранку Каштан був один і не знав, він це чи вже той. Каштан повернувся до рубежу пізно вночі. Він ішов, наче під водою, рухи повільні, розтягнуті, очі нечіткі, але найстрашніше – мовчання, з яким його зустріли. Ніхто не кинувся розпитувати, ніхто не схопив його за плечі з криком «Ти врятувався!», бо всі відчули, повернувся не зовсім він. «Де лісник і сивий?» – запитав Борода ледь чутно. Каштан поглянув на нього, очі були глибокі, надто глибокі, усе ще там. Тієї ж ночі Борода переглянув камери біля входу в бар. Його охопив холод. На відео Каштан підходить до дверей, але в дзеркалі біля входу його не видно. Інші сталкери почали помічати дивне. Каштан сидів біля вогню і дивився, не кліпаючи, не відповідаючи. Якби не легке дихання, можна було б подумати, він мертвий. Але іноді він говорив, сам із собою, шепочучи: «Я – це він. Він – це я. Я той, хто залишився. А хто пішов?» Після четвертого дня він зник, просто не стало, і ніхто не чув, як він відійшов. Але в ка пе ка Бороди прийшло повідомлення. Воно не мало зворотньої адреси, але писалося з облікового запису Каштана. Там було лише одне речення: «Я вже всередині».
Відтоді в барі щось змінилося, дзеркала почали спотворювати обличчя, а розмови почали губитися в повітрі, люди скаржились на дивні сни, в них вони стояли біля вікна, а хтось з вулиці дивився на них, і той, хто дивився, був ними. Почалися зникнення один за одним, без слідів, лише залишені речі і відчинене вікно. Борода вирішив звернутися до Оскара, колишнього науковця, що колись працював на станції, а тепер торгував знаннями. Він знав про цю зону більше, ніж будь-хто. Оскар слухав уважно, а потім повільно підвів голову. Це не просто двійники, це резонанс. У зоні щось записує людину, її хід, її звички, навіть думки. Але запис він недосконалий. Він як плівка, що деформується, щось спотворюється, очі першими. Очі? Так, бо очі дзеркала. Якщо в них порожньо, значить усе інше вже зникло. І що з цим робити? Оскар довго мовчав, потім подивився на невелике овальне дзеркало у себе на столі. Ніколи не вдивляйся у себе в зоні. Якщо побачиш щось знайоме, відвернись. Бо коли зона дивиться на тебе, вона не просто спостерігає, вона переписує. Борода мовчки вийшов і дорогою зловив себе на думці. А коли востаннє він бачив свої очі в дзеркалі, і чи були вони тоді його? Борода більше не дивився у дзеркала. Він зняв усі відображальні поверхні в барі, скло, поліровані прилади, навіть екран старого телевізора, який іноді ловив дивні сигнали з Прип'яті. Але зона не потребує дзеркал, вона створює свої. До бару прибіг хлопець, худий, зарослий, тремтячий, як листок, позивний Шептун. Вони йдуть. Вони вже... Вони всередині. Його тримали за плечі, намагались вгамувати, але він тільки повторював: «Я побачив себе». Але він не зник, він залишився, а я зник. На його ка пе ка було кілька відео, коротких, зернистих, але моторошно чітких у своїй суті. Перше відео – ліхтарик висвітлює коридор, видно темну фігуру, вона стоїть нерухомо. Камера наближається, фігура повертається.
Це Шептун, але очі як дві краплі чорної ртуті. Друге відео – сам Шептун у квартирі. Він щось пише, але відображення у вікні рухається інакше, немов не синхронізоване. Третє відео – вікно відкрите, камера спрямована вниз, видно двір, порожньо, але в останню секунду в кадрі з'являється обличчя, що знизу дивиться вгору, прямо в об'єктив. І нарешті аудіофайл. Хрипкий шепіт і лише одна фраза. Той, хто залишається, не обов'язково ти. Наступного ранку Шептун зник. У його кімнаті в барі знайшли вікно, відкрите зсередини, і дзеркало, що було прибите до стелі. На ньому хтось написав сажею: «Я лишився, але не сам». Після цього випадку більшість почала уникати не лише Прип'яті, а й зони взагалі. Щось змінилося, вона перестала бути місцем полювання за артефактами. Вона стала чимось живим, розумним, пильним. Зона дивилась у відповідь. І головне, вона почала повертати свої версії нас, але не як копії, а як виправлення, покращення, безпомилкові, мовчазні, ідеальні. Ті, хто залишились, почали підозрювати одне одного. Люди перевіряли один одного ліхтарями в очі, записували голоси, змушували тримати дзеркала. З'явилось нове правило серед сталкерів: не йди сам, не дивись у вікно і завжди знай, хто з тобою прийшов і хто пішов. Борода тримався, але відчував щось близько, дуже близько. Одного разу він сів за стіл, відчув подих позаду. Різко озирнувся – нікого. Але на столі вже лежала його фотографія, не стара, свіжа, зроблена кілька хвилин тому. На звороті було написано «Це ти, але вже не ти». Він поглянув у темне вікно бару, відбиття не моргало. У зоні стало тихо, надто тихо. Після зникнення Шептуна, після дивного випадку з фотографією, Борода зачинив бар, сказав усім, що їде, але ніхто не бачив, щоб він зібрав речі, ніхто не чув мотору машини чи кроків за порогом. Просто одного дня його не стало, а в кріслі біля входу сидів хтось.
хто виглядав як борода, той самий одяг, та сама хода, ті ж фрази, але ніхто не дивився йому в очі, бо очі вони стали прозорими, як скло, крізь яке видно не зворотнє, а порожнє. Новачки, що випадково заходили в бар, казали, що господар там мовчазний, холодний, але гостинний. Чай гарячий, радіо працює, але чомусь, коли вони пішли, їхнє відображення у калюжах чи лінзах протигазів не співпадало з рухами. Один з них, позивний Рол, повернувся у бар через три дні після першого візиту. Він не пив, не їв, просто сказав: «Мені здається, я... я там залишився. А хто тоді повернувся?» Його друг спробував розсмішити його, мовляв, знову зона мозок кип'ятить. Але Рол не сміявся. Він дістав зі свого рюкзака плівку. Я записав себе на стару вігу в квартирі на п'ятому поверсі в Прип'яті в ту ніч. Плівка почалась з шуму, характерний тріск котушки, гудіння, зернистий екран. Рол заходить у кімнату, ставить камеру на штатив, сідає навпроти, дивиться у об'єктив, позаду нього вікно. Протягом кількох хвилин він мовчки сидить, потім починає говорити. Я тут, щоб довести, що це все вигадка, що це тільки байки сталкерів. Але в кадрі, у відображенні скла за ним, він теж говорить, але інше, беззвучно, не в унісон. Рол на записі стискає очі, нервово встає, йде до вікна, а потім темрява. Плівка різко обривається, порваний кадр. Я не пам'ятаю, як вимкнув камеру, не пам'ятаю, як вийшов, але Рол тремтів. Я пам'ятаю, що хтось залишився там. І він дивиться досі. Наступного дня його знайшли біля бару. Він сидів спиною до дверей, дивився у розбите дзеркало, усміхнувся, але очі, очі були намальовані, наче їх стерли, а потім хтось спробував відтворити та не зміг згадати, як саме мають виглядати справжні. Усі, хто був в барі того вечора, пішли. Хтось у глиб зони, хтось назавжди з неї. Лишилось тільки одне правило, яке передавали пошепки. Якщо бачиш себе, не торкайся, не говори.
І головне, не вір, що ти ще той, ким був вчора. Бо в зоні тепер двійники не блукають, вони чекають. І кожен, хто заглядає у своє відображення, лишає там частину себе. І рано чи пізно ця частина повертається. Уночі, коли небо над зоною стає кольору вицвілого мікрофільму, а тиша проникає крізь череп до кісткового мозку, з'являється він. Не людина, не тінь, не привид. Він, як негатив тебе самого, той, що народився не від матері, а з відображенням, той, кого ти бачив у вікні і не відвернувся. Старий радар, який багато років уникав будь-яких розмов про Прип'ять, раптом заговорив. Я там був. Я знаю, вони не двійники, вони замінники. Що ти маєш на увазі? Спитав хтось. Радар розплющив очі, губи тремтіли, ніби хотіли сказати щось давно заборонене. Коли ти заходиш у зону, вона не просто тебе вивчає, вона копіює. Не одразу, але якщо ти достатньо довго дивишся на себе, на своє відображення в її очах, вона вирішує, що може зробити краще. І що? Вона робить версію, яка не боїться, не сумнівається, не має жалю. І ця версія залишається. А ти, ти або тікаєш, або зникаєш. Кажуть, одного разу на території старого дитячого садка в Прип'яті знайшли відеокамеру. Вона працювала. На записі обличчя чоловіка, сталкер, позивний Тріс. Він сидить на підлозі спиною до стіни, очі не кліпають, шепоче щось ледь чутне. Останні слова до камери, до тебе. Якщо ти це бачиш, я вже не я. І той, хто зараз говорить, не має голосу. Ти просто чуєш, що він залишився сказати. І потім камера вимикається сама. Ще через кілька місяців в один із барів зони прийшов сталкер, молодий новачок. Усміхнений, відкритий, назвався Трісом, сказав, що хоче побачити Прип'ять, що йому снився хтось схожий. Ніхто нічого не сказав, тільки відвели погляди, а старий радар прошепотів. Плівка повернулась.
Цієї зими у Прип'яті помітили, що дзеркала знову з'явились. У квартирах, де їх ніколи не було, на стінах, у ліфтах, навіть на зупинках. Дзеркала, в яких спочатку бачиш себе, а потім не себе. Обличчя знайомі, але вирази облич чужі, іноді беземоційні, іноді надто уважні, і кожне з них дивиться і чекає. Кажуть, якось один сталкер, вже не новачок, стояв посеред нічного міста і побачив у вікні себе, посміхнувся, але відображення не відповіло, і він зрозумів, те, що дивиться назад, залишилось, і тепер воно йде за ним, не поспішаючи, без слів, бо йому не треба говорити, воно вже знає, як ти думаєш, як ходиш, як зникаєш. Коли наступного ранку бар відкрили, було порожньо, лише одне речення, написане крейдою на дошці за барною стійкою. «Я дивлюсь, а тепер твоя черга». Ти думав, що все скінчилось? Тоді поясни, хто натиснув запис, коли камери вже були вимкнені, бо є фрагмент, що не потрапив у монтаж. Його не показали на екрані, він між кадрами, у прогалині шуму, там, де плівка мала обірватись, але замість темряви новий запис. Камера розмитого кольору, хтось стоїть у темній кімнаті, сильне дихання, екран блимає, голос говорить. Це не історія про мене, це історія про тебе. Камера повільно наближається до дзеркала, але в ньому не камера, не кімната. Ти дивишся і бачиш себе, і за твоїм плечем він, без обличчя, без рис, лише силует. Він зливається з фоном, але рухається, коли ти – ні. І тоді кадр обрізається, екран чорний, але звук триває, шурхіт плівки, хтось ходить по плитці, тихий сміх, змінений, ніби пропущений крізь магніт, і знову голос, майже шепіт. Якщо ти це слухаєш, ти вже записаний. Кажуть, після шостого фрагменту ті, хто продовжує дивитись, починають бачити зайві відображення, спершу у вікнах, потім у чужих очах і нарешті у снах. У кожному з них ти, але не зовсім. Він рухається трохи інакше, пише не ті слова, вибирає не ті двері, усміхається, коли ти ніколи не усміхався, і щоночі він підходить ближче. Бо тепер, коли історія закінчилась, настає твоя черга.
У Прип'яті ніч густа, як мазут. Вона не приходить, вона осідає, заповнюючи тріщини в стінах, леза зруйнованих вікон і порожні очі бетонних коробок.